Це дуже гарний момент для нас, щоб, взявши цілий перелік так званих блогерів-коментаторів, білих пальт і так далі, блогерів Банкової, щоб взяти цілий перелік цих людей і прослідкувати, де вони мочили Трампа і де вони тепер вихваляють американців разом з мудрим лідерством Володимира Олександровича. І побачити, як змінилася їхня позиція, і черговий раз впевнитися, що ці люди не є лідерами громадської думки, вони просто виконують конкретну волю Банкової. Дуже вдало я це побачила на одному з таких найогидніших пропагандистів, який вчора, ну, образно кажучи, вчора про американців писав несамовиту гидоту, а вже сьогодні розказує, як же ж гарно, як же ж вдячні за допомогу, як же ж вдячні за підтримку. Це просто дає нам можливість відсіяти зерно від полови і точно знати, кого читати, на кого підписуватися не варто. В будь-якому випадку, Олександре, от що наголошу, в будь-якому випадку, американці надавали величезний об'єм допомоги для України. Ми можемо казати недостатній, але величезний. І без окремих позицій американської допомоги, включно з розвідданими, старлінками, патріотами, артснарядами, дулами, зрештою, до артилерії, ми зараз не справимося. І ми маємо це цінувати, і ми маємо шукати нагоду домовитися про продовження співпраці. Як би нам не подобались якісь ті чи інші заяви, але це є наш інтерес. І, чесно кажучи, президент України має хоч повзати, хоч скакати, хоч співати, але він має вигризти те, що потрібно для України, а не задовольняти свої власні амбіції. Ось це правильна позиція була б.
Тут з вами абсолютно погоджуюся. Просто мені цікаво, як же ж так сталося, що українську делегацію так швиденько вона так швиденько підготувалася. Я чув, що дуже детально з ними попрацювали британці і французи. Ну, пояснили, треба, напевне, вдягнути якийсь костюм, краватку, треба, ну, можливо, найняти перекладача або взяти з собою якогось перекладача, тому що, ну, все було дуже правильно. Хоч в консервативному стилі.
Вперше за багато-багато років.
Перше, без кедів, без оцих, я не знаю, що то можна назвати, та вдяганка, яку вони постійно з собою, в чому вони вдягалися. Ну, тобто це попрацювали, я так розумію. І треба дякувати якраз британцям і французам в цьому плані.
Ну, тут дуже важливий момент, що в той час, коли 28-го відбувся цей прикрий інцидент в Овальному кабінеті, в неділю, в понеділок тут неслося просто щось страшне неслося, і всі розказували, принаймні наш медійний простір, про те, як весь світ підтримує Україну в протидії Трампу.
Але вже на лондонському саміті, на саміті в Брюсселі пролунали дуже чіткі меседжі. Ми вас підтримуємо, але йдіть, домовляйтеся з Трампом. Ідіть, відновлюйте контакт з Америкою. Я думаю, що це дещо остудило гарячі запали наших чиновників Банкової. Десь вони зрозуміли, що якщо вони не домовляться з Трампом, то їхні ж рейтинги полетять в тартарари. І захотіли почути. Особливо дякуємо Кіру Стармеру, прем'єр-міністру Великобританії, за вагому роботу, за вагому підтримку. Ну, і в нього, і в Макрона є чому вчитися, особливо дипломатії, в той час, коли Трамп і щодо них досить такі некомпліментарні речі говорив, але вони це сприймали дуже спокійно і говорили те, що їм потрібно, загортаючи в ту обгортку, яку Трамп був готовий почути. Ну, в цьому ж і полягає мистецтво дипломатії. Знаєте, у нас на першому курсі факультету міжнародних відносин вчили дуже класне правило, що якщо дипломат каже так, то це означає може бути. Якщо дипломат каже може бути, це означає ні. Якщо дипломат каже ні, то він точно не дипломат. І оце така от, ну, простесенький приклад, але це показує, як це все відбувається, що навіть коли тобі щось сказали, то це однозначно не так, що може бути дуже багато нюансів. В дипломатії ми маємо 100-500 відтінків не тільки сірого, але і різних-різних кольорів. І треба ловити будь-які моменти, починаючи від костюму, від кольору краватки, до зачіски, подачі руки, привітання, занадто багато різноманітних символів. І, до речі, справжні дипломатичні відомства, справжні посольства, справжні професіонали готують тих, хто їде представляти державу, до конкретної зустрічі і розповідають навіть про те, що та людина, з якою будуть говорити, що любить, що не любить, які нюанси треба вивчити, можливо, треба вміти розказувати, знати всі породи собак, а можливо, треба знати якусь музейну колекцію, щоб настроїти свого не опонента, а свою людину, з якою ти працюєш, щоб настроїти на позитивний лад і можна було би говорити. Ну, в Трампа пунктик на костюмах. Ну, це всюди зрозуміло, що в нього пунктик на костюмах. Вам шкодить вдягнути костюм? От шкодить, щоб захистити інтереси української держави. Це все проговорюється в дуже-дуже деталях, але ці деталі той, кого готують, має хотіти почути, має хотіти прочитати записки аналітичні і має мати здатність запам'ятати, щоб зробити все так, як потрібно. Я знаю окремих людей Серед нашого вищого істеблішменту, яких професійні вчителі натаскували перед такими зустрічами, щоб це було органічно, щоб це було дуже природньо, щоб нічого не збилося, не заплуталося в тракті розмови. Ну, це є нормальний процес. Тільки чомусь всі можуть готуватися, а Банкова не може готуватися. Ну, хай вчаться. Правильно?
<laughs> Слухайте, в наших вишах, я дивлюся, в деяких навіть етикет введений в ранг спеціальності. Не просто як курс, а спеціальність.
І дипломатичний етикет, і дипломатичний протокол. І коли ми вчилися, в нас на факультеті міжнародних відносин протокол був кілька років поспіль, то з'являлися пари, то потім не було курсу, потім знову додавали, тому що це процес, є дуже багато змін, є дуже багато нюансів, і цьому треба вчитися постійно. І це нормально для міжнародників, і нормально для президента України, який, по суті, є головним міжнародником країни, знати ці нюанси, вчитися цих нюансів, розуміти їх і використовувати це все на користь держави.
А тепер про прозорість різночитання. Я у Валерія Чалого помітив допис, мені теж він, чесно кажучи, дуже в очі кинувся. А в українській версії викинули фразу про суттєву домовленість компенсувати вартість американської допомоги, тому що ця фраза міститься в американському тексті. Це непопулярна тема, я так розумію, для української влади.
А я ось там не зрозуміла, чи додали переклад української фрази, чи Валерій Чалий все ж таки написав, що забрали англійський варіант цієї фрази.
Ні, український варіант вилучили, а в англійському він є. Я маю на увазі, в американському тексті він є, а в нашому тексті його немає.
Ну, це вже не перший раз, коли ми маємо такі різночитання.
Так.
Тобто, що Банкова постить те, що вони вважають за необхідно, що людям треба почути, і те, що вигідно почути, щоб люди почули для Банкової. Я знову ж таки наголошую, що нам треба читати перші джерела. У нас в даному випадку є сайт Білого дому, де можна зайти і прочитати оригінал. І навіть через Google Translator собі це все перекласти і знати, про що насправді йдеться. Через ось такі малесенькі нюанси, десь недомовку, не такий переклад, ми вже неодноразово мали великі проблеми, зокрема із Хартією регіональних мов, яка в неправильному перекладі, точніше перекладі з Московської Федерації, замість того, щоб перекласти з оригіналу, вона нас змушувала захищати в свій час московську мову, що створювало величезні проблеми для України. І стало таким пунктом дестабілізації. Було ще кілька таких так само випадків, тому є оригінал, сідаємо, читаємо і вимагаємо ліцензованого перекладу. Тому що коли цим всім займаються різноманітні єрмакозарівні, ну от воно і виходить так, як виходить.
Друзі, перед тим, як поставити наступне запитання, я все-таки ще раз нагадаю про збір для 3-ї штурмової бригади на РЕБи. Подивіться, будь ласка, це банка, а ось, власне, QR-код. Кожна гривня, вона працює, тому доєднайтеся, будь ласка, до цього збору. Я буду періодично показувати QR-коди Монобанку і Приватбанку. Доєднуйтеся, будь ласка. Софія Романівна, дивіться, як пояснюють офіційні особи, про вибори на цій зустрічі не говорили. Але вибори на другому місці в плані Трампа. На другому місці. Спочатку припинення вогню, вибори, а потім вже мир. Перемовини про мир. Чому США так наполягають на цьому? Як, власне, і Путін, до речі?
Ви знаєте, тут я бачу кілька моментів, вони всі дуже складними для України. Передовсім тут йдеться про так звану легітимність, нелегітимність Зеленського. Цю тезу почав дуже активно розганяти саме Путін, саме його чиновники, після того, коли закінчився п'ятирічний термін. І, на жаль, на це купилася українська влада, яка почала в упор всім розказувати, який Зеленський легітимний, потім заставляючи місцеві ради, органи місцевого самоврядування робити заяви на підтримку легітимності Володимира Олександровича. І цим самим вони, по суті, попалися на гачок Путіна, пішли за цією пропагандистською риторикою, і це є дуже і дуже паскудно. З того, що ми розуміємо, що під час гарячої фази війни вибори є неможливими. І говорити про вибори в наших реальностях, от зараз так, як воно є, суто з такою розкладкою сил, це означає просто підірвати обороноздатність української держави. На жаль, про це говорять так само і наші військовослужбовці. Ми воюємо, а вони там вибори бавляться. Другий важливий момент, що після завершення воєнного стану вибори проводити потрібно. Потрібно і то дуже, тому що це є і знак демократичності нашої держави, це є черговий виклик спроможностей держави, наскільки вона буде здатна організувати чесні і демократичні вибори у таких складних умовах. Дуже багато є питань до виборчого процесу, коли би він там не відбувався, на яких умовах, за яким законодавством, хто може бути, як будуть люди голосувати, де в нас будуть виборчі дільниці. Ну, питань більше, ніж відповідей, і наразі серед депутатського корпусу так само немає розуміння цієї всієї справи. Але третій момент, і він є найбільш неприємним для нас усіх, що так розуміємо, що команда Трампа не хоче мати нічого спільного з Володимиром Зеленським.
Він їх дістав. І вони хочуть замінити його на когось іншого. Але тут є два нюанси, про які ми маємо дуже чітко розуміти. Заміна Зеленського, бо він не підходить, він дістав, він зрадив, він підставив. Ну, тобто є дуже багато моментів, які нам американці можуть закинути. Але так само з іншого боку, на жаль, згадуємо 2019 рік, коли окремі наші західні партнери вважали, що Петро Порошенко не договороздатний. Тобто він хоче, щоб війна тривала, і він не захоче домовлятися з Путіним. От те, в чому найбільше Зеленський звинувачував Порошенка, наздогнало самого Зеленського. Його зараз також звинувачують в тому, що він не хоче домовлятися про мир, він не хоче шукати якоїсь бази і стабільності. І тут, мені видається, якраз би двом президентам треба було би зустрітися і проговорити ці всі нюанси, і запелювати, щоб до західної спільноти, особливо до тих, які вважають, що треба домовлятися з Путіним, щоб роз'яснити усі нюанси домовленостей з Путіним. І ми маємо дуже добре розуміти, що якщо українці виберуть адекватну патріотичну людину, незалежно хто би це не був, а не відвертого зрадника, то ця людина опиниться в тих самих умовах, що був Порошенко, і що зараз є Зеленський. Його теж будуть звинувачувати в тому, що він намагається мобілізувати країну, щоб країна боролася, а не хоче домовлятися з Путіном на путінських умовах. І ось це такий, знаєте, дуже-дуже складний розклад з того всього. Я думаю, що зараз для Трампа треба дуже чітко говорити: припинення вогню, гарантії безпеки і 100% проводимо демократичні вибори. Але ж треба дати, які ж мають бути гарантії безпеки, щоб забезпечити безпеку людей, які прийдуть на вибори, і забезпечити безпеку наших військовослужбовців, які все одно триматимуть фронт, і забезпечити право великої кількості людей обиратися і бути обраними, і щоб їх не вбивала Московська Федерація на тих самих виборчих дільницях. І ось ці речі зараз треба було проговорювати під головним гаслом: так, ми згідні на вибори після припинення воєнного стану в рамках дії українського законодавства. Тобто оці речі дуже важко і складно треба комунікувати. А в тих реаліях, в яких ми знаходимося от зараз, станом на вже, ну, вибори – це катастрофічно, хоча б я особисто би дуже хотіла, щоб Зеленської компанії не було більше при владі. Але ми всі маємо передовсім в цих реаліях керуватися інтересами не своїми бажаннями, а інтересами української держави. Зараз треба стримати прорив московських військ на наші терени.
От ви кажете, що було би добре, якби Володимир Зеленський сів разом з п'ятим президентом і поговорили, обговорили всі нюанси і якимось чином об'єдналися в своїй, ну, принаймні, позиції. Але що ми бачимо зараз? Ну, ми бачимо, по-перше, введення санкцій проти п'ятого президента. По-друге, я бачу, що ДБР продовжує тиск. Ось прийшли додому до колишнього керівника Служби безпеки п'ятого президента Юрія Федорова, до колишнього заступника і інших. Навіщо це робиться?
Ну, вчора ще був бред в Печерному суді, коли Порошенко, ну і його адвокатам насильно скоротили терміни ознайомлення з його справою. І такий цікавий нюанс. Суддя о 15:05 пішла до нарадчої кімнати, десь через годину було винесене рішення, ніби о 5-й годині було опубліковано відео ДБР, а виявилося, що відео було записано в той час, коли ж суддя ще йшла до нарадчої кімнати. Ну, тобто вони точно знали, яке буде рішення суду, вони вже точно собі підготували всі відео, тільки провтикали, що можна подивитися, які є метадані і коли ці всі речі були записані, і коли вони були викладені. Я бачу, що Зеленський активно готується до виборів. Він намагається знищити політичного опонента і потенційного суперника на виборах. Але я так само бачу кожного разу, коли у нас є повна халепа на фронті, у нас Зеленський провокує чергову атаку на Порошенка. І зараз на Курщині дуже зле. Зараз на Сході дуже зле. Ми маємо різні ситуації, різного типу озброєння, різного типу бойові групи, які заходять з Московської Федерації. Але нашим військовим зараз особливо важко. І, на жаль, ми мали там прориви на Сумщині, уже на нашу територію. Ніби вдалося відбити, але вони є. Мої хлопці кажуть, що є проблеми з фортифікаціями, з лінією оборони, професійною лінією оборони. Але, от, наприклад, в Верховній Раді ТСК по фортифікаціях не хочуть перетворити на слідчу комісію, тобто спеціальну комісію не хочуть перетворити на слідчу, щоб вона мала вагу своїх, скажімо так, допитів, і щоб всі рішення цієї комісії вже були основою для судової справи, це нікого не цікавить. І от коли така халепа, кого атакувати, ну треба ж когось винним робити. Атакують Порошенка. Мало того, що зупинили всі можливості йому закуплятися на фронт, і те, що він зараз завозить на фронт, це є те, що було законтрактовано раніше, і от зараз вигрібаються всі запаси. Сьогодні з Петром Олексійовичем говорила по ситуації з нашою десантурою. Так, він там казав ще про окрему додаткову для них поставку, те, що було там в загашниках, тому що треба зараз їх підтримати і стримати прорив Московської Федерації. Ну, а Володимир Олександрович розправляється з Петром Олексійовичем з Рошеном, з іншими підприємствами, атакує фонд Порошенка, який купу всього закупляє. Але що більше, от вони, по суті, заради політичних дивідендів, вони зараз торгують життями наших військовослужбовців. І <laughs> я з такого, знаєте, сумно-позитивного знаю кілька військовослужбовців, які ніколи не мали особливого пієтету до Петра Порошенка, але вже і вони не витримали щодо дій Володимира Олександровича. І кажуть, що ну, якщо вам так муліє то, що Порошенко допомагає, а він допомагає в величезному об'ємі бойовим бригадам, ну то візьміть, роздупліться і самі він допомагайте з власної кишені. Ну, але не знищуйте тих, хто допомагає армії. Ну, а на той же ж момент тут в Верховній Раді 100-500 порушників. Ну, ні, всім все хорошо, вони все там сидять. І, зокрема, вчора розглядалися дуже багато законопроєктів там про суд і суди, і судоустрій, про те, як кореспондує наша правова система рішенням Європейського суду з прав людини. От ми такі всі, бачите, правильні. А я їм якраз і казала, а де право в цій державі? Де суди в цій державі? Та ви гвалтуєте і Конституцію, і закон, а відгрібають за це все українці.
Колишній секретар РНБО Олексій Данілов, це в контексті от фортифікацій,
А він же з'явився знову щось почав говорити.
він в газеті «Виборчій» з'явився, дав інтерв'ю, заявив, що нинішня влада нібито готувалась до війни з 2019 року, але публічно українська влада применшувала загрози. Тобто десь там в бункерах готувалися, а загрози применшували. Чи не занадто це легке пояснення неготовності? Чому ніхто не говорить про реальну підготовку, про відведення бригад, про розмінування, про розведення військ? Ніхто про це не говорить і не згадує. Це така чутлива тема, я так розумію, для влади.
Дивіться, перше, вони намагаються переписати історію і зняти з себе відповідальність, розказати, що винен хтось інакший, а не вони. І це вже не перший раз таке робиться, коли розказується щось абсолютно протилежне до того, що було. А з другого боку, знаєте, ну це моя особиста позиція, тут, можливо, мої колеги мають інакшу візію, але я сама за себе можу відповідати. Я вважаю, що вони дуже готувалися до цієї війни. Вони готувалися на користь Московської Федерації. Тому що всі їхні дії, починаючи від відведення військ в Золотому, від зупинки ракетних програм, нападок на бойових генералів, розмінування Чонгару, відведення бригад, знищення Павлоградського хімзаводу, арешту командира бригади, які застосовували байрактари проти Московської Федерації, спроби арештів льотчиків бойових, які в свій час з-під московського вогню витягали літальні апарати, зрештою наші винищувачі з території окупованого Криму і так далі, і так далі, і так далі. Воно все свідчить, що воно стає дуже логічно, коли виходити з точки зору, що наша влада працювала на Московську Федерацію.
І воно дуже нелогічно, якщо говорити, що влада українська і мала би готуватися, а вони не готувалися. І це має бути розслідування. Тому я дуже багато з ким з військових говорю, що от ви пам'ятаєте, як тоді це було? Пам'ятаю, це було так-то, так-то, так-то. Я кажу, я благаю тебе, запиши це десь, зроби аудіофайл, запиши в комп'ютері. Тобто це десь має бути зафіксовано. Нам всім намагаються промити мізки. Нам всім мають розказати, що ми не так все зрозуміли. І перепрошую, якщо це буде ще 5-7 років, не дай Бог, такої промивки, потім люди будуть і розказувати, що так, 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 ми готувалися, але ось бачите, нам всім Порошенко, наприклад, заважав. Або та сама Федина, Гончаренко чи ще хтось. Бо вони от щось не то говорили, що влада говорила. Бо це от зараз дуже велика купа ботів іде і розказує, що ми своїм аналізом чи своїми заявами працюємо на Московську Федерацію. Я кажу, в якому плані? Але тут або рибки гупі, або тотальні боти, які або мають короткострокову пам'ять, або вони просто виконують замовлення Банкової і клепають ті тези, які вигідно зараз для Банкової. Але я дуже добре пам'ятаю, як мої хлопці розказували, і я маю ці аудіофайли, не в себе на комп'ютері, спеціально для декого кажу, а вони надійно заховані, в яких записано, хто скільки сотень кілограм тротилу, під яким мостом і які системі підриву були на території Криму, Каланчака, Чонгару, на перешийку з Кримом. Люди це пам'ятають, і слава Богу, ці люди ще живі. І вони готові свідчити в той момент, коли це прийде. Я дуже вдячна генералу Марченку, який вже теж почав говорити в публічному просторі. Але, до речі, от в цьому всьому контексті ще одне питання, яке мені сьогодні в одній дискусії виринуло, це питання в тому, що величезна кількість бойових офіцерів, яких було звільнено за часів Залужного, бо нібито, от вони, бачите, команда Залужного, їх треба було звільнити, 90% із них виведені до розпорядження. Це означає, що величезна кількість бойових офіцерів, яких критично зараз бракує на позиціях, бракує в бригадах, зрештою, з 155-ї Анни Київської була величезна проблема саме тому, що не було досвідчених офіцерів для початку. Вони отримують 700 гривень, і вони, по суті, є в'язнями. Вони не можуть ні звільнитися, вони не мають жодної посади, їх ніде не задіють, але вони нічого не можуть робити, тому що вони виведені до розпорядження. Вони отримують 700 гривень в місяць. Бойові офіцери – це чим це не московський полон? Чим це не державна зрада зі сторони нашої влади, які послаблюють свідомо військо, бо, бачите, хтось комусь там десь там не сподобався. Чи це не є свідома робота на ворога? Так, це є свідома робота на ворога.
Тепер питання в тому, скільки українці це все будуть терпіти і будуть розказувати, який хтось з нас найвеличніший лідер сучасності. До речі, я в вівторок мала виступ, якраз говорила про ці всі речі, що те, що відбувається в державі, і, зокрема, дії «Слуг народу» і Володимира Олександровича в багатьох питаннях, вони, по суті, є дії в інтересах Московської Федерації. Так хтось там в залі ще фу пробував кричати. Я кажу, а ви проаналізуйте ці всі дії, на кого ви працюєте, слуги? На кого ви всі працюєте, блокуючи всі можливості для України перемагати і ставати успішною?
Ну, до речі, про роботу Верховної Ради, от те, що мене зачепило. Парламент ухвалює закон, згідно якому зарплата держслужбовців протягом 5 років може досягти 70-90% від посад в приватному секторі. Звідки гроші на такі бенкети?
Вибори. Вибори просто розраховується, що ці всі чиновники будуть конкретним електоратом конкретно Володимира Олександровича. Ми частину цих зарплат втрафили вчора збити, але тільки частину. Але там намагалися законопроєктом провести зарплати в 400 тисяч гривень, в 500 тисяч гривень. Знаєте, ну це просто маразматичні речі. І зрештою, на це, до речі, здерибанилося купа коштів наших західних партнерів, коли почали підвищувати зарплати ось таким чином чиновникам за рахунок закордонних фондів. Єдиний позитив цього законопроекту, єдиний, я наголошу, що «Європейська солідарність» не голосувала за цей законопроєкт, але єдине, що вдалося добитися, що там пройшло підвищення зарплати для уповноваженого з питань української мови. Ця людина зараз працює на 17 тисяч гривень окладу. Тобто за вичисленням податків це ще набагато менше. Для київських реалій це взагалі ні про що в той час, коли там в міністерствах люди мають від 70 тисяч і вище. Я, до речі, наголошу, що для всіх тих, хто має претензії до народних депутатів, в народних депутатів оклад в середньому 42 тисячі гривень. Не 300, як гуляє по соцмережах, не 100, а 42 тисячі гривень. Тому я дуже тішуся, що уповноваженому вдалося підвищити зарплату, тому що ця людина робить величезну справу. Тут має бути ідейна особа, але і ідейній особі так само треба за щось їсти елементарно. І те, що не давали раніше зарплати уповноваженому, це було так само свідомо, по суті, робота на ворога, щоб не було кому захищати українську мову.